Вечірньому служінні проповідь. Ну, для мене прохання пастора – це рівнозначно наказу. І я прийшов додому, ну, думаю, ну що мені, яку мені взяти тему для народу Божого, який все знає. І я так прикинув собі, що кожен із нас як мінімум один раз, кожен із нас як мінімум один раз прочитає Біблію в рік. А брат Микола Михайлович, він вже 131 раз прочитав Біблію за своє життя. Ну і я так думаю, також собі порахував, більш-менш порахував, десь ми приблизно 400 проповідей слухаємо на протязі року. Ну, думаю, що таким людям, які все знають по Біблії, а що їм говорити? І тоді я думаю, перекину свої архіви. Я так пошукав і знайшов тези однієї проповіді, яку я говорив, а я її зараз пам'ятаю, це число 24 жовтня 2010 року, це 14 років тому назад. І я взяв в основу ті тези для сьогоднішньої проповіді, деякі інтерпретації трошки інші, але я хотів би поділитися з вами цією темою. Причому скажу вам, що тема досить не нова. Ми не раз слухали на це місце Слова Божого ці проповіді, ці розсудження. А я прочитаю спочатку це місце, де я хочу взяти в основу своєї проповіді. Це той момент, коли Ісус Христос ішов з Галилеї через Самарію в Єрусалим в останні дні свого життя. І вже сьогодні було нагадано, тільки що брат Олег говорив, що проходячи навіть через це місце, через Самарію, через цю, скажімо так, в нашому розумінні через цю область, а його навіть не пустили в одному селі на ніч Христа і його учнів. І учні навіть прийшли до Христа, кажуть, нам не дають на ночліг тут, ми, може, давайте ми їх накажемо. Тут Христос каже, слухайте, хлопці, ви не знаєте, якого ви духа. І вони пішли в інше село, і по дорозі цікава така розмова відбулася Христа із тими, хто йшов далі із цього села в інше село.
І сталося, як дорогою йшли, сказав був до нього один, тобто до Христа: «Я піду за тобою, хоч би куди ти пішов». Ісус йому відказав: «Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має ніде й голови прихилити». І промовив до другого співрозмовника. Це один його запитав, другий, до другого Христос говорить: «Іди за мною». І той відказав: «Дозволь мені перше піти і батька свого похоронити». А Христос відповідає, він же йому відказав: «Зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди та звіщай Царство Боже». І третій чоловік, з яким Христос мав цей діалог. І інший, тобто третій, сказав: «Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перше попрощатися із своїми домашніми». Ісус же промовив до нього: «Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуг та назад звертається, не додається до Божого Царства». І я хочу взяти в основу цю розмову третього чоловіка з Ісусом Христом. Я вам скажу, ми на протязі і вчора, і сьогодні, і на протязі років говоримо про Бога, про Його велич, про Його силу, славу, про могутність, про Його любов, врешті-решт, саме головне, про Його благословення, про те, скільки Він зробив для всіх нас і для кожного з нас особисто, зокрема. І ми говоримо, і думаємо, і розсуджуємо над цим, і ми все це правильно робимо, тому що є над чим розсуджувати. Ви розумієте, коли Христос звершив таку справу, спас нас, бувши грішників, і дарував нам небо, дарував нам вічність, то є над чим роздумувати, правда? Коли ми ці всі речі вникаємо, і правомірне питання тоді постає, коли ми оці всі речі аналізуємо, а як жити так, щоб почата земна дорога з Богом закінчилася в небі? Тому що кожен із нас має якісь свої переживання за свій духовний стан, кожен себе бачить більше, ніж хто інший. А що зробити, щоб зберегти дароване спасіння? Що ще нам потрібно прикласти? Які зусилля для того, щоб дійсно зберегти спасіння, яке дароване нам абсолютно безплатно? А що ще треба переглянути в своєму житті? І як іти далі? І, очевидно, ці питання постають перед тим, хто любить розсуджувати, любить аналізувати, любить співставляти якісь речі і робити певні підсумки і висновки з того, що ми маємо в своєму житті. Тому що ми просвічені Словом Божим, але є така тривога, що нам треба все-таки духовно зростати, нам треба зростати у по-російськи возраст Христовий. І, очевидно, цей процес постійно відбувається, і нам треба ближче і ближче і ближче, тому що Ближче з Христом, ближче з Богом, тому що наш Рубікон приближається, ми все ближче і ближче і ближче, і особливо ми старші люди. А ви скажете, і кожен із нас може сказати, ну, вроді би ми все знаємо, як жити і як поступати і так далі. Це дуже добре, це дуже добре. Але все-таки аналіз нашого життя повинен бути, незважаючи на наш духовний стан, тому що він веде до якоїсь корекції нашого життя. І дуже добре було б, якби ці питання, про які я тільки що прочитав, щоб вони ставилися не з позиції сьогоднішнього дня, з позиції такого благополуччя, в якому ми живемо, а з позиції страху Божого. А страх Божий, ви самі розумієте, прекрасно знаєте, страх Божий – це не зробити того, що Богу може принести якісь по-російськи огорчення. Вибачайте, що я так говорю, але це нормально. І початок мудрості, страх Господній, так написано в Слові Божому, що початок мудрості – це страх Господній. І ми повинні реагувати на свої взаємовідносини з Богом. І кожний із нас, брати і сестри, щось робить для Бога в обов'язковому порядку. Я не вірю, щоб ми були такі бездіяльні абсолютно. В нас є якісь плоди, в нас є якась праця. Але ми також повинні зрозуміти, що все, що ми робимо для Бога, в кінцевому результаті воно робиться для нас самих. Якщо ми так уже будемо говорити, роблячи щось для Бога, ми робимо для себе. Другий момент. Це рівнозначно, що ми працюємо на ниві Божій. А якщо ми працюємо на ниві Божій, ми співпрацівники на ниві Божій. Ми Боже діло робимо разом. Ми прикладаємо якісь певні зусилля зі своєї сторони, і Божа нива росте, плодоносить і аж так до врожаю. Щось сіємо ми в своєму житті також, ниви біліють, жнива наближаються, урожай, і, безумовно, урожай – це є плата за нашу працю тут на землі, на наших цих земних нивах, і тим більше вона конвертується на ниві Божій. І щоб зібрати добрий урожай, потрібно прикладати якісь зусилля, потрібно тяжко працювати. І всяка праця на землі закінчиться тоді успішно, коли прикладається багато зусилля, і ми всі це добре знаємо, особливо старші люди.
Далі, що я хотів би сказати. В цьому контексті, коли ми говоримо про Божу ниву і про те, як ми працюємо на земній ниві, є порівняння, є прямий зв'язок з духовною Божою нивою. Це не можна розділити, коли християнин реально мислячий і думаючий, тому що він розуміє, знає, що це земне життя досить коротке. І тут йде таке порівняння, перехід на співпрацю на Божій ниві, або ж така, скажімо, аналогія або порівняння про працю, про плуг, про зерна, про бур'яни і про урожай, і про успіхи. Я оцей останній текст, 62-й із 9 розділу, 62-й текст говорить: Ісус же промовив до нього: ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуг та назад озирається, не надається до Божого царства. Отакий неблагонадійний чоловік, який, поклавши руку на плуг, весь час озирається і так далі. Безумовно, говорячи цю фразу, Христос не хотів нас навчити, як орати правильно тут на землі. А Христос переводить нас на мову духовного русла. І отут дуже важливий момент починаємо роздумувати. Положити на плуг, руку на плуг – це значить серйозна справа попереду. І навіть тут на землі, коли людина починає обробляти свою ниву, вона не просто так робить, аби поорати. Вона знає, що, поклавши руку на плуг, впереді сім'я, потрібно добре зробити, виорати, добре посадити, добре посіяти, добре обробити, тому що це серйозна справа. Має в кінці бути хороший результат, мають бути плоди, тому що я тільки такі речі просто сім'я, наприклад, діти і все, що за ним стоїть, повинні це потім сприйняти як урожай праці людини на землі. Це попереду збирання врожаю. Положивши руку на плуг Божої ниви, це ще набагато, брати і сестри, серйозніша справа. Положити руки на плуг Божої ниви – це набагато серйозніша справа, ніж ці земні заботи. І тому ми повинні працювати тут і працювати, безумовно, на Божій ниві. Я не буду зупинятися на тих перших двох людях, які говорили з Ісусом Христом. Це, я думаю, тема для якихось інших проповідей. І третій чоловік говорить: я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з моїми домашніми. Так третій персонаж говорить до Ісуса Христа: я піду за тобою, але. І отут оце але. Але оце означає, що Ісус, ти є на другому плані.
Ісус, ти є другорядний, у мене є більш важливіші справи, мені потрібно піти додому, мені потрібно ще там зустрітися з батьками, з друзями, з товаришами і так далі, і так далі мені. А потім я вже прийду, але спочатку я піду додому. Те ж саме свого часу, ви пам'ятаєте, це нормально, те, що він сказав, тут не є нічого такого гріховного. Коли Ілія зустрівся з Єлисеєм і сказав, що йому потрібно, скажімо, як Ілія від Єлисея. Єлисей каже, окей, я згідний з тобою, я тільки дозволь мені піти додому, я попрощаюся. І коли Єлисей іде додому, він розказує всю ситуацію тим, з ким він мав зустрітися, і розказав, що в нього тепер стала зміна курсу в його житті. І як знак він спалює плуги, приносить жертву одну пару волів, а там було 12 пар волів, там були люди, працювали на цій ниві, а в нього 12 пар волів, це як мінімум десь більше 20 людей. І він бере плуг, робить жертвенник, спалює його, воли як жертва. І він говорить, я не повернуся більше до цього, я не повернуся більше до цієї ниви назад. У мене немає плану іншого якогось. Я буду йти за Христом, я буду повністю посвячений Богом, я буду Богу, я буду робити те, що потрібно Богу. Я буду говорити, я буду виконувати те, що хоче Бог. Отаке було чисте, абсолютно його бажання. Раз так, раз мене кличе Бог на свою ниву, я готовий на все. Більше я до цього не повернуся, буду служити Богу. Він знає, Ісус знає серце людини, думки і так далі, і знає, і бачить, що відбувається, коли Він говорив з цим чоловіком. Він знає, якщо ця людина повернеться або ж піде назад, вона більше ніколи не повернеться назад, тому що Христос серцевидець. А коли повертається така людина, яка проситься у Христа, я піду, там попрощаюся з рідними, компанія, він прийшов додому, компанія, друзі, вечори, а сусіди, і все це буде на нього діяти чуть-чуть, трошки назад, до того способу життя, до тої духовності. І так людина буде віддалятися від Бога, і Христос знає, що така людина назад уже не повернеться. І хтось один сказав, не знаю хто, але хтось розумну таку фразу сказав: ті, хто оглядаються назад, хочуть піти назад. Ті, хто оглядаються. Давайте, і це правильно, і це так, давайте коротенько ще такий зробимо екскурс.
Ізраїль, Єгипет, рабство, правда? Ми всі це знаємо. Бог виводить ізраїльтян з Єгипту, але коли по дорозі багато людей говорять: вау, в Єгипті було класно, в Єгипті було що їсти, була цибуля, був часник і все, і так далі. А тут що ми маємо, йдучи за Господом? Розумієте, отакий момент був. Але ж, слухай, ізраїльтянин, ти ж був рабом. Так, але було що їсти, було чим займатися. Тепер на сучасний лад, на сьогоднішній день. А чи буває таке зараз, сьогодні? А особливо для молоді. Ви знаєте, вони проходять курс вищої школи, high school, скажімо там, ну, свобода, молодість, сила, краса і так далі. Класно. Потім коледж, там ще краще, а потім university. І то все, знаєте, людину захоплює, а в церкві скучно. А не повинно так бути. В церкві не скучно. Хто думає про майбутнє, в церкві зовсім не скучно. В церкві чудове життя, цікаве життя. Але оцей, коли люди оглядаються назад, вони шукають саме тих моментів. А тепер аналогія про орання, про обробку нашої духовної ниви. Що робить Ісус, ораючи дорогу? Він йде з Галилеї через Самарію, йде до Єрусалиму. В нього ціль – хрест Голгофи. Він йде до цієї цілі, в нього є віха. Йому потрібно проорати цей шлях, і щоб використати цю аналогію, Ісус поклав руки на плуг. Його погляд – це Єрусалим. Вперед. Він тільки вперед йде, впереді хрест. Він не оглядається, він прямою лінією йде в Єрусалим. І він говорить, або ж ми говоримо, нам потрібно виорати свою ниву, брати і сестри. Раз ми пішли цією дорогою, раз така благодать Божа до нас, кожного, то ми на своєму християнському шляху повинні також використати цей момент, попрацювати на ниві Божій. І тобі, або нам всім потрібно положити руки на плуг і направити свій погляд на новий Єрусалим, брати і сестри. Все це тимчасове, все це пройде, все це минеться. Настільки короткочасно, що ми зараз свідки, якийсь пішов такий період, що в нас похорон за похорон, похорон за похороном, і ми осознаємо, вау, що сталося. І в нас йде, і це повинно нас настільки насторожувати, що ми повинні свій погляд на Єрусалим, на центр нашого спасіння.
І не оглядатися, йти тільки вперед. Всі сили, всі сили покласти для того, аж поки не зустрінемося лицем з лицем з Ісусом Христом. Христос говорить, якщо ти так робити не будеш, або ж не знімеш, або ж знімеш руку з плуга, будеш оглядатися, ти просто не зможеш орати рівно. Якщо ти оглядаєшся, якщо ти жалієш за минулим і думаєш, якби руки не на плузі, я би дозволив собі і те, і друге. Ну, але ж я християнин. Я християнин. Все-таки я оглядаюся трохи назад, але я християнин, розумієте? Цих речей навіть не повинно в нашій думці бути. Зате, коли ми будемо оглядатися назад, хоч трошки, зате наше життя тоді буде як крива борозна. Чи працює цей принцип сьогодні? На всі 100%. Працює цей принцип сьогодні. Ну, настільки, настільки наглядно можна привести такий приклад, коли ви їдете по фрівею і попробуйте так часто оглядатися назад, і вам через деякий час аербек скаже: гей, хлопче, ти дивися вперед, назад не оглядайся. І тому то ми повинні розуміти, що ці речі надзвичайно серйозні в нашому житті, не оглядатися назад. Якщо ми хочемо принести добрий плід перед Богом, щоб потім не жаліли, ми повинні орати пряму борозну. Для декого життя, я вам скажу, на жаль, одна крива борозна. Чуть-чуть там оглянувся, потім знову орю, і як результат зовсім криво. Криве таке життя, скажімо. А свого часу я також орав, приходилося, ми жили в невеличкому містечку, і нам приходилося займатися сільським господарством просто для сім'ї. І коли ми отримували якусь з милості, скажімо, властей, якусь ділянку поля, 15-20 соток, нам треба було посадити картоплю. І для того, щоб посадити картоплю, нам потрібно було пройти першу борозну, а потім до тої борозни прикладати інші вже. І дуже важливо, коли перша борозна дуже йде рівно, тому що потім легше обробляти. І мій тато говорив: Вітя, ти, каже, будеш вести сьогодні коня чи коней, ти проведеш. І я ставив в кінці там того поля, ставив собі віху і чітко тримав курс на ту віху. І виходила дуже гарна рівна борозна. Не хвалюся цим, просто я так говорю. Була віха, була ціль, на яку я дивився, розумієте? І потім вже легше орати, легше обробляти і легше, так сказати, потім, ви ж знаєте, ви в селі також багато із вас, хто жили, а треба було потім розорювати цю картоплю. Якщо воно рівно, і кінь рівно йде, і плужок рівно йде, і не викорчовується ці картопля і так далі. І це дуже важливо, коли йде рівна борозна в нашому житті.
І прийшов час, брати і сестри, щоб ми повністю по благодаті Божій, через Духа Святого, присвятили себе слідуванню за Ісусом. Куди б Він не йшов, куди б Він не вів, чого б мені цього не коштувало, не оглядаючись назад. Тільки тоді такі люди є благонадійні для Царства Божого. Молимося. Любящий і праведний Боже, ми стоїмо перед Тобою. Прийми нашу молитву, Господь, як вечірню жертву хвали і слави імені Твоєму. Ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі і дякуємо, що ми можемо чути Слово Твоє, що ми можемо збагачуватися Тобою, що ми можемо жити цим Словом. Ми дякуємо Тобі, вічний Боже. І просимо ласки Твоєї. Ти знаєш наше життя, Ти знаєш наше бажання працювати на ниві Твоїй, Господь. Дай нам мудре серце, дай нам духовних сил. Хай страх Твій божественний буде в нашому житті, щоб ми, уповаючи на Тебе, дивились на ціль нашого спасіння, щоб ми дивилися дійсно в небо, і ми чекали цієї дивної зустрічі, яка має відбутися з Тобою. Просимо Тебе сили, просимо Тебе ласки, мудрості, Господь, і духовних, і фізичних сил пройти цю життєву дорогу, звершити і завершити її в небі. Благослови, Господь, і далі цей хід служіння, благослови наш спів, благослови наші молитви, благослови кожне серце і укріпи нас силою Твоєю. Тобі за все хвала, Тобі слава, Тобі честь, поклін і подяка, наш вічний живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Тобі хочу я співать.